Сьогодні в мене експеримент, який не сподобається виробникам полімерної глини. В результаті отримаємо глину з бронзовим ефектом, яка майже не відрізняється від покупної. Отже, для експерименту я взяла полімерну глину Cernit Doll Collection. В якості бронзового пігменту в мене бронзові тіні. Для чистоти експерименту починаю зважувати. Додаю пігмент потроху, починаючи з втирання його в гарно розім'яту глину. Дуже добре змішую. Після першої партії в мене змінився колір глини, але не було насиченості та блиску. Тому я додаю ще за тим самим принципом. Забігаючи наперед, скажу, що таких додавань в мене було чотири. Приблизна пропорція – одна частина пігменту, двадцять п'ять частин глини. В процесі змішування стало зрозуміло, що пігмент дуже псує структуру глини, тому я додаю термоклей та продовжую вимішування. Слідкую за структурою та додаю ще рідкої пластики, якщо проміжний результат рихлий та пористий. Тут важливо не переборщити, щоб глина не стала занадто текучою. Отже, результат мене влаштовує. На даному етапі різниця ледь помітна. Ось цей шматочок зліва, серія Metallic номер нуль п'ятдесят вісім. Дивимось ще раз, трохи розплюснувши пласт. Так, покупна глина більш насичена по кольору, але, можливо, мені варто було взяти за основу бежеву глину, а не тілесну, та додати ще більше пігменту. Тут я вирішила додати пом'якшувач, але, повторюсь, краще мішати з рідкою пластикою, так текстура не зміниться. Продовжую експеримент, пропустивши глину скрізь екструдер. Мені здалося, що блиску в цьому варіанті стало прям дуже мало. Я додала його додатково ще поверху, спочатку пензлем, а потім просто пальцями. Варто зазначити, що жгутики глини не злипались, бо я дуже слідкувала за кількістю рідкої складової. Отже, на цьому етапі вийшов дуже приємний оку шовковий чи атласний ефект. Але ж давайте доведемо експеримент до кінця і запечемо тестові шматочки. Для цього я заготовила два пласти. Нагадую, покупний зліва. Покупний трохи насиченіший, але я все одно його додатково помітила. Звісно, при правильному запіканні пласт не повинен тріскатись та ламатись в місці згину.
Мій намішаний шматочок гідно пройшов цей краш-тест. Після запікання я ще трохи нанесла пігмент додатково та вкрила його глянцевим лаком. І ви тільки погляньте на цей ефект. Звісно, це не заміна покупній бронзовій глині, а спосіб отримати бронзовий ефект, коли немає потрібного кольору або дуже хочеться експерименту.